Пане Ахаван, вітаю в Україні. Ви вперше тут у Бучі. тому що минулого року ми бачили докази безжалісних дій російської армії. І тут ми можемо бачити велику кількість справ, яку мають розслідувати українські слідчі та влада. То ви тут вперше? Я вперше у бучі, але не вперше в Україні. Я був тут декілька разів, але це шокує те, що я тут побачив. Тіла, які лежали на вулицях рік тому, коли буча була звільнена українськими силами, І я хочу висловити щирі співчуття сім'ям жертв, які втратили своїх близьких. Але також я вважаю, що це виклик не лише для України, а й для всієї міжнародної спільноти. забезпечити, щоб ті, хто вчиняв ці жахливі злочини, постали перед правосуддям які ви бачите головні виклики для України? Ми на заході, який має назву об'єднані заради справедливості, це об'єднання по всьому світу. Як з цим впоратися? Я думаю, що перш за все потрібно зібрати свідчення та вшанувати пам'ять та не забувати, що сталося. А також на більш практичному рівні розслідувати та документувати всі ці злочини, ідентифікувати злочинців та забезпечити, щоб вони постали перед правосуддям. Ми маємо розуміти, що коли мова йде про міжнародне кримінальне правосуддя, то часом неможливо одразу арештувати злочинців, тому ми маємо бути налаштовані на тривалий час, поки відповідальні постануть перед судом. Я працював з міжнародним кримінальним судом у справі колишньої йогославії в якості прокурора ООН в Газі. Знадобилося 16 років, щоб арештувати Младича, като у Боснії, відповідального за масові страти боснійців у Сребрениці. Він був притягнений до відповідальності і нещодавно засуджений довічно. Тому ми маємо бути повністю визначені у тому, щоб ніколи не забувати ці злочини, ідентифікувати злочин. Чинців і забезпечити умови, щоб одного дня вони постали перед судом. Я ще б хотів додати, що це не лише проблема українських жертв, це злочин проти людяності. Тому все людство було порушено цією несамовитою жорстокістю злочинців, і ми всі маємо спільну відповідальність гарантувати, що злочинці будуть притягнені до відповідальності перед міжнародним кримінальним судом чи судами в Україні. Це не менш важливо ніж доведення того, що безкарності не буде за ці злочини чи бачите ви паралелі у справах младича і Путіна? Чи мають українці та рідні вбитих тут російськими солдатами. Бути готовими чекати на правосуддя 10 або ж навіть 20 років. На жаль, це неможливо негайно притягти до відповідальності тих, хто має владу, що ми знаємо зі справи Слободана Мілошевича, який був, здавалося б, недоторканим. Але ми бачимо, що обставини можуть змінитися. Політична ситуація може змінитися, і його справді доставили в Гаагу, де він отримав вирок. Але ми маємо розуміти, що за такі злочини жодного покарання недостатньо. Масштаби цих злочинів виходять за межі закону, і ось чому після багатьох років на цій посаді. Я з одного боку повністю відданий притягненню винних до відповідальності, але з іншого боку, я відчуваю, що це настільки неадекватно, враховуючи невимовне страждання родин жертв, тому ми маємо розуміти справедливість не лише з точки зору покарання винних, але також щодо вшанування пам'яті жертв, переконавшись, що ці злочини ніколи не будуть забуті, і так само як нам потрібно покарати винних. Нам також потрібно допомогти зі стіленням жертв. Тобто, також це надзвичайно важливо. Тому нам потрібні обидва кримінальне правосуддя, але також і правосуддя орієнтоване на жертву. Ці акти вшанування можливо допоможуть у стіленні жертв, тому що їм потрібно продовжувати. Вони повинні бути в змозі жити своїм життям. Тому ми повинні розуміти справедливість. Як більш комплексно Які головні зміни ви бачите, покладаючись на ваш досвід на щастя. Я думаю, що величезна увага приділяється ситуації в Україні. Конференція у Львові я вважаю була дуже визначальною за присутності президента Зеленського. Низки високопосадовців з Європейського союзу, сполученого королівства, та інших країн так. І після цього заходу ми побачили дуже важливе рішення МКС щодо Путіна. після цієї події був виданий ордер на арешт Путіна. Я думаю, що час ймовірно був випадковим, оскільки це розслідування тривало певний час. І як з будь-яким розслідуванням. Ви видаєте ордер на арешт тільки коли повністю певні, що доказів достатньо для звернення до суду. І звичайно, ми знаємо, що тривають слідчі дії МКС. Ордер на затримання, який був виданий проти президента Путіна і його уповноваженої справ дітей Марії Львової Білової, це лише початок, і точно не кінець. Тому, коли йдеться про міжнародне кримінальне правосуддя, шлях попереду дуже довгий. Ми маємо бути готовими до дуже довгої та важкої дороги, перше ніж будь хто зі злочинців постане перед правосуддям. Тому я кажу, що рішучість гарантувати, що ці злочини ніколи не будуть забуті, є абсолютно необхідною. Ми повинні бути готовими до того, що можливо. Лише деякі, а не всі винні будуть притягнути до відповідальності. І, як я вже сказав раніше, окрім покарання злочинців, ми також маємо забезпечити, щоб жертви і ті, хто вижив, також мали міру стілення. І я б також додав, що стигматизація злочинців є частиною покарання сама по собі. Сам факт того, що видано ордер на арешт особи, який в іншому випадку насолоджувалося б легітимністю, є важливою частиною повідомлення, яке міжнародне співтовариство посилає незалежно від того, наскільки ви могутні. Ці злочини є неприйнятними. Існує та межа, яку не можна перетинати. незалежно від того, наскільки ви можете. Тому нам потрібно розуміти, що справедливість приходить поетапно, і ми не можемо відразу досягти всіх наших цілей. Але ми стали на цей шлях, і нам просто потрібно тримати курс, поки ми не досягнемо своїх цілей. І останнє, але не менш важливе, чи бачите ви докази геноциду? Є багато обговорень, і українська сторона очікує цієї справи в МКС і в міжнародному трибуналі Перш за все я почав з того, що поняття злочинів проти людства, який вперше був прийнятий так, вперше до нюнбергській хартії 1945 року для судового переслідування нацистських лідерів стосується широкомасштабного або систематичного нападу на цивільне населення. Тому нашою відправною точкою має бути те, що масова страта сотень цивільних буде кваліфікована як злочин проти людяності. геноцид. Це це дуже специфічний злочин, який охоплюється ширшим поняттям злочинів проти людяності. Для того щоб дійти висновку, що геноцид був здійснений, мають бути докази, що вбивства та інші дії, такі як сексуальне насильство, наприклад, силова передача дітей, чиняється з наміром фізично або біологічно знищити цілу групу. І це дуже суворий стандарт доказів. Вибачте, але ми бачили це у змі в українських та міжнародних медіа. Що російські солдати вбивали українців, вони вбивали українських жінок, вони гвалтували їх. Цього недостатньо? Я не думаю, що ми можемо так швидко перейти до юридичного висновку. Дуже важливо розуміти, що навіть якщо ЗМІ чи правозахисники бачать ці жахи і дійдуть правильних висновків, кримінальне правосуддя є набагато повільнішим процесом. важливо йти. Куди ведуть докази, треба задокументувати докази та пройти через ретельний юридичний аналіз, перше ніж прийти до висновку Тому я б сказав, що є складові злочину геноциду, які є очевидними. але для судової установи, щоб дійти до остаточного висновку, ми повинні бути терплячими. Але Я хочу наостанок зауважити, що позначення. Менш важливий ніж те, що насправді сталося. Давайте фокусуватися на фактах. Факти це сотні невинних мирних життів, які були вбиті тут у бучі без жодної причини, крім цієї, що їх ненавидів ворог. Вони були українцями України. на своїй землі, на своїх вулицях, у своїх будинках. Потрібно не випускати з уваги цей суттєвий факт. Як ми юридично позначаємо це як злочин, якщо можна сказати, менш важливо, тому що юридичні дії є більш технічними. нам потрібно дивитися на докази, які доступні, і як вони можуть бути оброблені. Але давайте не забувати про реальність, що тисячі і тисячі людей втратили своїх близьких, і що ми повинні бути з ними солідарними. Повинні притягнути винних до відповідальності незалежно від конкретного позначення, яке ми накладаємо на те, що сталося. Зрозуміло, дуже дякую. Дякую.